Підніміть руку, хто навіть не купує цукерки і всякі смаколики через те, що не може зупинитися, а з'їдає все зараз. Купили коробку цукерок, шоколадку, пачку зефіру тощо, і все з'їли зараз. Це через те, що це заборонений продукт, це продукт, який не хелсі, який призводить до набору зайвої ваги, це така думка у людини. І тому на несвідомому рівні включається програма знешкодити, <laughs> тобто з'їсти оцю уліку. Чому так відбувається? Тому що є заборона на насолоду. Тому що, в принципі, якщо вам подобається цей смак, то значить ви отримуєте насолоду під час споживання цього. Але це такий, знаєте, заборонений плід. І ви швиденько все з'їли одразу і все забули, начебто цього не було, коли ви з'їдаєте повністю. А тримати вдома це так і дозволяти собі. Тобто дивіться, коли ви купили і одразу все з'їли, ви один раз собі дозволили згрішити, і ви це зробили. Повністю до крихоток все з'їли. А коли у вас воно вдома лежить, це ж треба собі щоразу, скажімо, ви купили на тиждень і воно лежить у вас вдома. Це ж щодня треба дозволити собі насолоду оцим посмакувати. Це не для кожного, це хардкор для тих, у кого є заборона на насолоду. Тому, якщо ви в черговий раз стикаєтеся з тим, що є певні продукти, іноді це навіть здорові продукти, яких ви не можете зупинитися, а з'їдаєте все зараз, то е, замисліться над тим, чому ви собі забороняєте насолоду і в чому у вас є ще насолода. Підписуйтесь на мій канал, звертайтеся на особисті консультації і до зустрічі!